Вітаю вас, дорогі рибки! Давайте глянемо, який же буде місяць лютий для вас. Подивимося основну карту, карту енергії цього місяця. Подивимося, які події будуть відбуватися. Глянемо карту застереження, карту якихось ризиків, які можуть бути в лютому. І також подивимося карту підказки і карту порад. І так, основна карта місяця – це карта Колісниця. Дорогі рибки, дуже рада, тому що ця карта – карта руху, карта якогось такого прориву, коли довгий час у вашому житті щось застоялося на одному місці. І от тепер в лютому місяці, нарешті, прийде момент, коли все ніби рушить, рушає з мертвої точки, коли ви готові долати перешкоди. І ці перешкоди ви долаєте завдяки своїй, своєму такому внутрішньому стержню, завдяки своїй рішучості, завдяки наполегливості, бажанням мати і досягати. Ви як той справжній воїн, який керує такою колісницею. Ну, в класичній колоді там колісниця, два сфінкси. Тут у нас трошки інша картинка. Але суть одна. Цей аркан – це як уособлення руху, руху вперед, динаміки, такого прориву. Які б складнощі, які б перешкоди не зустрічалися у вас на шляху в лютому місяці, ви здатні подолати все. І головне, що вам треба тільки розуміти, що вам потрібно чітко розуміти, яку мету ви перед собою кладете, сконцентруватися. Вам не треба розпорошуватися. Вам потрібно, щоб досягнути, щоб приїхати туди, куди, куди ви їдете, вам треба розуміти, куди ви їдете, найперше, дати собі цю відповідь, чого ви хочете. Для когось з вас, дорогі рибки, цей аркан буде говорити реально про якісь подорожі. Розумієте? З другого боку, ця карта про і про внутрішню боротьбу. Коли ви намагаєтеся якби знайти от такий баланс між розумом і між емоціями, між якимись особистими бажаннями і між зовнішніми чинниками, між тим, що треба, і тим, що хочу.
Карта на це також, також вказує. Ну, давайте глянемо. Якщо ця карта, карта колісниці, з'являється у нас у розкладі на стосунки, то ми б говорили, що в лютому все буде розвиватися дуже швидко, дуже прям динамічно, коли будуть швидкі зміни. Тут може бути, знаєте, таке домінування однієї людини над іншою. Якщо ви в стосунках, то може відчуватися такий тиск з боку одного партнера. Але м- карта ще про те, що у вас, це якщо ви в парі, що у вас з вашим партнером ніби різні, різна мета, різні, різні погляди на життя, ваші цінності можуть не співпадати. І в лютому це питання може бути винесене на, на порядок денний, який треба обговорити. Так, ну давайте подивимося, яка, яка ж ситуація в роботі. Якщо ця карта випадає на роботу, то тут, звичайно, будуть якісь швидкі, швидкі зміни. Можливо, вам до роботи треба буде, по-перше, ви маєте великий шанс знайти роботу. Для когось це буде робота на відстані, куди треба буде доїжджати. А для когось це буде відкриття, відкриття бізнесу, якоїсь своєї справи. А для когось це буде пропозиція. Якщо ви на офіційній роботі, десь в державній установі, то це буде пропозиція якогось вищої посади з більшим окладом, ну і, звичайно, з більшою відповідальністю. Але це буде хороша пропозиція. І вам за такою картою треба активно діяти. Треба не, не засиджуватися, треба, треба прямо рухатися вперед. Для когось ця карта буквально буде говорити про, ну, якщо мова про роботу, то про відрядження. Що лютий місяць це буде часом, коли, скажімо, відрядження будуть і, і навіть, можливо, не, не одне. Так, що ще у вас буде відбуватися в лютому? Ну і для когось зміна роботи. Або хто не має роботу, вирішить піти на роботу. Так, і тут у нас карта Сонця. Прекрасний розклад. Дивимося далі. Взагалі, коли випадає ця, цей аркан, аркан Сонця, багато тарологів розклад припиняють, тому що це вважається, що це найкраща карта в колоді, коли, коли виходить аркан Сонця. Ця карта і туз пентаклів. Але давайте розглянемо. І так, все-таки, що ж буде відбуватися у вас в лютому місяці?
Ех, ну, найперше, ви будете радіти. Вам буде комфортно, вам буде гріти ваше серце і ваше его. Те, що ви досягли якоїсь вершини, якогось успіху. Ви будете просто переповнені от таким повнотою життя, ви будете в радості, ви будете розуміти, що у вас все вдається, коли нарешті все в житті для вас стає ясно. Ясно, чітко і зрозуміло, куди я рухаюся, що я роблю, з ким я це роблю, як я це роблю. Коли ваші бажання і ваші реальні якісь дії, коли вони здійснюються, і коли ви починаєте розуміти і якісь виходи з заплутаних ситуацій, і, можливо, якась ситуація для когось здавалася критичною, чи в роботі, чи в стосунках, ми дивимося загальний розклад, тобто основний напрямок, як буде відбув... що буде відбуватися. І так якась ситуація проясниться, і ви будете розуміти, що робити, як робити, і ви будете е, бачити набагато, знаєте, як на перспективу, вперед, що ж там буде. Ви будете здатні пробудовувати оцей маршрут, і вам від цього буде, буде спокійно, буде, буде, буде комфортно, буде, буде легко. Цей аркан і в стосунках прояснить, про, прояснить, що між вами відбувається. В лютому, швидше за все, ви домовитеся, ви якось поговорите, і оця ваша розмова і зрушить з місця оці якісь застойні моменти, які могли між вами бути, ну, як, якщо ви в парі. Або навіть і не в парі, якщо ви просто зустрічаєтеся і є поряд людина, то під час якоїсь розмови ви зрозумієте погляди на ці стосунки вашого партнера. Я вам більше скажу, ви зрозумієте свої погляди, тому що вам може здавати, здавалося, що от ви хочете від цих стосунків того, а потім виясняєте, що ваші пріоритети помінялися, цінності помінялися. І тепер ви хочете від цих стосунків чогось іншого. Так, на роботі. Ну, на роботі це карта говорить про хороші стосунки в колективі, в, знаєте, коли немає ніяких таємниць, коли немає ніяких пліток, коли комфортно, коли ви почуваєте, коли вам тепло, затишно.
Так, прекрасна карта. Давайте глянемо наступну карту. Наступна карта у вас будуть можливі, які можливі ризики і чого точно не варто робити в лютому місяці. Давайте ще раз глянемо. І у нас королева Пентаклів. Угу. Так, ця карта сьогодні вже кілька разів випадала в багатьох, <laughs> багатьох знаків. І, ну, давайте подивимося. І так, королева Пентаклів. Це раціональність, це практичність, це матеріальні прив'язки, це про розкіш, про життєву мудрість. Карта наскільки, наскільки хороша, карта, е, карта така, ну, дуже хороша, що навіть важко знайти, в чому ж тут можуть бути ризики. Ризики можуть бути ось в чому, зараз скажу вам, що ви при вирішенні будь-яких питань, які в робочих стосунках, в повсякденному житті, ви можете підходити до вирішення цих питань дуже з такого практичного погляду. Коли ви будете дуже мислити раціонально, без ніяких емоцій, ви будете включати якби тільки розум. Загалом ця карта якби це все і, перед, і передбачує. Але карта все-таки каже, що в цьому і може бути ризик, що ви можете ставити гроші, матеріальні цінності вище за, вище за все, за стосунки, за людину, за теплі відносини. І карта закликає, що єдиний ризик в лютому – це не, не чахнути, як хто там у нас, Кощей Безсмертний, над, над золотом. Не прив'язуватись надміру до матеріального, не стати таким скнарою. І пам'ятати, що гроші і матеріальні, матеріальні якісь цінності, все це дуже важливо, але не цим єдиним людина живе. І є ще багато іншої радості, задоволення в світі.
яке навіть неможливо ні за які гроші купити. Словом, не стати в лютому заручником грошей, не бути, не бути скнарою. Так, давайте подивимось, а як же вам діяти? А яка порада, щоб все відбулося найкращим способом для вас і вам на користь, і на благо, дорогі рибки? І що ж вам робити? П'ятірка мечів. Хм. Дуже цікаво. Дуже цікаво. П'ятірка мечів. Хм. Це взагалі е, карта, ну, не те, що хитра, ну така, ну така карта, карта підступна, карта трошки, яка говорить нам про, про те, що треба м, керувати в своєму житті ну, емоціями, тримати їх під контролем, е, інколи поводитися трошки хитренько, знаєте, виграти війну без бою, від, відігнати від себе от різні такі стресові, стресові моменти, м'якше дивитися на ситуацію, тому що не переживати через, можливо, якісь втрати, які можуть бути, наприклад, несподівані, можливо, навіть якісь, які ви не передбачували, і ви можете, ну, за, так, за такими картами ви можете переживати з цього приводу. Так от не, не варто цього робити, бо тому що що, що радить карта? Навіть якщо вам здається, що у вас якийсь конфлікт, якась неприємна ситуація здалась, вам не, не подобається те, що відбувається, бо є якісь втрати, то карта радить: живіть легше, відпускайте ці думки. З часом все зміниться, проблеми будуть вирішені, і не тратьте свої, свій, свій ресурс. Ну, я би сказала, що це ще карта конфлікту, конфлікту такого емоційного. І, можливо, комусь варто навіть звернутися за допомогою, скажімо, до, до, до психолога.
Щоб от налагодити оцей контакт з собою. Так, давайте витягнемо ще одну карту. Давайте глянемо, як же якусь ще підказку, як ще вам діяти, щоб все пройшло найкращим способом. Паж кубків. Карта легкості, карта, коли потрібно дозволити собі просто жити, просто насолоджуватись життям тут і зараз, робити маленькі кроки в тому напрямку, в якому ви можете рухатися. Дозволити собі, бачите, насолодитись, от як дозволити собі мріяти, дозволити собі любити себе, дозволити собі те, на що ви заслуговуєте, побалувати себе. Не зациклюватися, не зациклюватися от на таких якихось склад, ну, складніших якихось думках. До речі, конфліктна карта – це карта інколи, коли ви самі надумаєте, коли ситуація насправді такою не є, як ви собі надумали. А ви її можете так розкрутити і повірити в це, що ви собі надумали. Самі, самі придумали, самі, самі образились. Бо, от, ну, погодьтесь, ця карта взагалі не вписується в цей розклад. Наскільки шикарний розклад, дорогі рибки, бережіть свої, свій емоційний стан, відпускайте будь-які ситуації, знайте, що все проходить і це також пройде. Балуйте себе, довіряйте собі, любіть себе. Робіть собі маленькі подарунки, які роблять вас щасливими. Бажаю вам, дорогі рибки, нехай лютий пройде для вас найкращим, найвищим, найблагоснішим способом.